До теми енергетики ми ще повернемося у випуску, розкажемо, як днями люди виживають без тепла і води, а поки що про найголовніший фронт, який необхідно утримати. У Генштабі звітують про 74 бойові зіткнення від початку доби на передовій. Ворог нещадно тисне на Покровському напрямку, тривають бої майже по всій лінії фронту, поблизу Костянтинівки, Лиману, Гуляйполя, на Куп'янському та Південно-Слобожанському напрямках. Наш воєнкор Руслан Смєщук працював на Харківщині разом із бійцями 58-ї окремої мотопіхотної бригади, вивчав, як зменшити втрати серед захисників і при цьому стримати ворога. Про функції наземних роботизованих комплексів на передовій і про те, як російсько-українська війна поступово перетворюється на протистояння роботів, наш наступний матеріал. І зверніть, будь ласка, увагу на QR-код у сюжеті. Нашим оборонцям потрібна ваша підтримка.
Харківський напрямок. Ніч. Один із логістичних підрозділів 58-ї бригади готується до відправки цих наземних роботизованих комплексів. Їжа, вода та боєкомплект поїдуть до передових позицій наших оборонців.
Є люди, які керують машинками, є люди, які погрузкою, вигрузкою. Да, універсальні такі люди.
Може і пілот поїхати, може і вигрузка.
Да, але всі навчені, що одні, що другі, то есть, що пілоти, що люди, які займаються обслугою.
Тут комплекси готують, заряджають батареї та частково завантажують, а потім заганяють їх на лафет і везуть ближче до передової. Там НРК довантажують і відправляють на бойові позиції. Ну а доки платформи везуть ближче до фронту, нам детальніше показують роботів.
Цей робот виконував задачу, буквально позавчора він наїхав на міну. Був підрив, ось залишки, скажімо так, того, що залишилось. І, ну, на щастя, ми його витягли. Доставку він не зробив, на жаль, але проїхав плюс-мінус 20 кілометрів на одній гуслі. Він був завантажений ягозою понад 300 кілограмів. Відремонтуємо і далі він буде виконувати бойові задачі. Основна наша робота – це зберегти життя. Тому краще хай робот, як кажуть, підірветься і нічого страшного, чим людина.
Усі НРК, які беруть на озброєння, ретельно модернізують та покращують, розказує Едуард.
Ми в першу чергу модернізуємо зв'язок. По другу чергу ми, якщо потрібно, то модернізуємо ходову частину, тобто колеса або в даному випадку гусянку. Тут робот виконана робота, ну, виробника добре, скажімо, ми модернізуємо лише це допоміжні акумулятори.
Також тут самотужки збирають і власні платформи.
Саме ці роботи нас задовольняють. А є роботи, котрі ми власні виробляємо, саме власні, з нуля. Він колесний, спеціально продуманий пружини для амортизації. Грузопідйомність 200 кг. Сам він важить приблизно 300-320. Дальній запас ходу плюс-мінус 40 км.
Робот неодноразово вже виконував бойові задачі успішно.
Тим часом машина з платформами доїжджає до точки старту, починається місія.
Остановись лучше, правіше візьми.
Об'їхала.
Да.
Все. Цивілізовані водії.
За кожен наземний дрон відповідають два пілоти. Один безпосередньо керує НРК, другий йому допомагає.
Я дивлюся більш за задню камерою, щоб, допустим, якщо буде там машина їхати, щоб предупредити пілота, бо він більш дивиться на передню камеру. І, в принципі, так, по суті, предупреждаю його, що приближається машина.
Крім того, за наземним дроном слідкують дрони повітряні заради безпеки.
Це вберігає по першу чергу дрон, по-друге, особовий склад при вигрузці дрона. Запрашуємо небо, в якому плані немає ворожих FPV і немає ворожих крил.
У якийсь момент у небі фіксують іще один дрон-розвідник, але невдовзі він відлітає і місія триває.
Що це таке?
Одну з платформ починає заносити на дорозі.
Трошки слизько, чесно кажучи.
А через що? Що там таке?
Слизько, слизько, дуже, ну, дорога наїжджена, лід.
Його заносить?
Та, то він не дуже такий коректно керується.
Інша платформа більш керована, бо їде не на колесах, а на гусеницях. Вони на ожеледиці дозволяють почуватися більш упевнено.
Логістична місія, веземо провізію, воду. Їдемо нормально, в принципі. Тут, там же на колесах їдемо, ми їдемо на гусені. В принципі, поки нормально, на Старлінки связь йде.
Протягом годин наземні роботизовані комплекси долають кілометр за кілометром. Цієї ночі все минає спокійно. Платформи довозять вантаж до позицій, їх розвантажують і відправляють назад. Усе під постійним контролем. Бійці розповідають, їхньому підрозділу потрібні люди для роботи на ось таких от роботах.
Спеціалістів в плані розробки роботів. Тобто не потрібно воювати насправді потрібна допомога в плані виготовлення саме НРК і модернізації. Тобто це може бути як і особа, котра вміє паяти, особа, котра вміє, скажімо, працювати зі зваркою. І взагалі ми можемо навчити любу особу, котра бажає. Головне – це бажання, по першу чергу.
Адже щомісяця фронтова логістика все більше залежить від таких систем. Вони дозволяють безпечно доправляти на позиції необхідне, а також проводити евакуацію поранених та загиблих без додаткового ризику для інших військовослужбовців, що в умовах багатокілометрових фронтових кіл-зон із засиллям ворожих дронів та мін часто взагалі є єдиним можливим варіантом. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.